Один чоловік із Стрия приїхав до Києва. Він випадково зайшов до крамниці сувенірів і побачив маленьку бронзову фігурку кота. На ціннику було написано «Кішка тисяча гривень, її історія десять тисяч гривень». «О, а я можу купити цю кішку без історії?» – запитав він продавця. «Звичайно, але за історію ви все одно повернетесь». Чоловік купує маленьку бронзову кішку і йде містом. Раптом він зауважує, що слідом за ним спочатку йде одна кішка, потім інша, потім ще. Через деякий час за ним уже йдуть тисячі кішок. Чоловік з жахом починає тікати, кішки не відстають. Тоді він розмахується та кидає маленьку бронзову фігурку кішки у річку. Всі кішки, що бігли до цього за ним, стрибають у воду за статуеткою і тонуть. Чоловік йде назад до тієї ж крамниці сувенірів. «Я ж вас попереджав, що ви повернетеся за історією», каже продавець. «До біса історію! У вас є маленький бронзовий москаль?» Монашка Ізабелла прийшла на сповідь. «Святий отче, що мені робити? Я згрішила з послушником». «З'їж п'ять лимонів без цукру». «І що, я знову стану цнотливою?» «Ні, цнотливою ти вже не станеш, але хоч блаженство з пики зійде». Сашко, що з твоєю подругою не видно? Посварилися? Так, у неї такий поганий сміх, який мене вже дістав. Дивно, ніхто в нашій компанії цього не помічав. А я в компанії ніколи й не роздягався. Ганна Кареніна танцює на балу з П'єром Безуховим. «Граф, у вас пляма на манжеті», зауважує Ганна. П'єр іде в іншу кімнату і, не витримавши ганьби, вішається. А Ганна вже танцює з Андрієм Болконським. «Князь, у вас пляма на сюртуку», зауважує Ганна. Андрій йде до іншої кімнати і, не витримавши ганьби, застрелюється. І ось черга поручника Ржевського. «Поручнику, та у вас чоботи брудні». «Не турбуйтеся, мадам, це не бруд, а гівнос. Зараз підсохне і саме відвалиться, а от у вас, між іншим, рот чорний». Анна вирушає на залізничну станцію Обіралівка. Таксист, втомлений після доби, зупиняється на світлофорі. У вікно відразу заглядає дівчина. «Оральний п'ятдесят». Таксист замислився. Оральний п'ятдесят, оральний п'ятдесят. Блін, а де це?